Енергетика України, техніка, що не витримує навантаження, відключення світла – усе це зараз тема обговорення серед містян та серед українців. Власне, про це йтиме мова і сьогодні у нашій студії, адже говоритимемо із експерткою з питань енергетичних пані Мариною Ковальчук. Доброго вечора.
Доброго дня.
Також сьогодні зі мною в студії, як завжди, працює мій колега, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Вітаю вас.
Пані Марино, одразу до запитань. Усі ми зрозуміло, що зараз живемо в непростих умовах, в умовах війни, в умовах відключення світла. І один із таких наймасштабніших обстрілів, він був, власне, у листопаді, восьмого листопада. Тоді ворог атакував енергетику Полтавщини. Найбільше тоді, зокрема, дісталося Кременчуку, але перебої зі світлом спостерігалися по всій області. І, власне, є така тенденція, що неважливо, прилітає чи то у енергетичні об'єкти Полтавської області, Лубенського району, чи то там Кременчуцького району, але страждає енергетика всієї області, а частіше й всієї України. Чому так? Поясніть, власне, нашим глядачам.
Ну, давайте уявімо, що ну, всі знають, що мережа інтернет, да, вона вся спільна. Так само і мережа енергетики, вона вся спільна. І коли, наприклад, ворог атакує якесь місто, да, руйнує міст, який веде до нашого споживача, до інших міст, то, звісно ж, міст руйнується і ми не можемо доправити нашу енергетику. Тому і йдуть відключення. Неважливо, яке місто зруйноване, але буде страждати, ну, вся Україна.
А від чого залежать самі графіки цих відключень і ось така їх тривалість? То півтори години, то чотири, то більше.
Ну, це залежить від трьох етапів, скажімо так. Перший – це скільки ми можемо надати енергетики, да? Тобто енергії. Якщо дуже зруйновано, ми виробляємо мало енергії, тобто ми і розподіляємо мало. І від цього буде залежати тривалість відключення. Другий етап – куди ми повинні направити нашу енергію. Якщо там роз-, руйновано все, то теж ми будемо мало поставляти. Ну і третій, і, мабуть, самий найголовніший – це вказівка Укренерго. Це як, ну, головний регулювальник. Дивиться по всій Україні і каже, да, вже по містам, у вас там зруйновано, ви повинні трішечки зекономити. І вже наші міські Полтаваобленерго там і інші, вони вже роблять графіки і вирізають, скільки буде енергії, скільки не буде.
Часто навіть і до нас приходять містяни, що і говорять, от в сусідньому будинку там вимикають на годину, а у нас вимикають на три години, несправедливо. Щоб ви сказали цим громадянам.
Всі ми розуміємо, і в мене ж теж вимикають світло, але ж ми йдемо не по одній, да, мережі. Є три фази А, Б, С, як кажуть електрики. І кожен будинок, навіть кожна квартира може бути під'єднана до іншої фази. Також на, треба дивитися, що ще під'єднано до цієї фази. Це може бути пологовий будинок, дитяча лікарня, якісь підприємства, які потрібно, щоб вони працювали. Ось від того і залежить, де будуть вимикати світло, а де ні.
Враховуючи те, що росіяни і далі продовжують атакувати енергетичні об'єкти України, ми можемо говорити про різні сценарії. Який із них може бути найгіршим для енергетичної системи України?
Найгірший – це довгий блекаут. Тобто, якщо буде зруйновано максимальна кількість, да, наших об'єктів, і енергетики, електрики не зможуть справлятися, да, щоб швидше поновити. Тому відключення світла будуть від одного дня до тижнів, а може і довше. Це найгірший сценарій. І повинні ж розуміти, що там, де було руйнування, енергетикам потрібно заново підключати, як заводити, знаєте, двигун, який заглох. От так само і це ж енергія.
Коли, наприклад, прильоти відбуваються в лівобережній частині України, чи впливає це на те, що і західна частина України може позбутися електрики? Взагалі, як налаштована оця енергосистема України?
Звісно, воно впливає. Давайте ще раз уявімо, що енергетика, да, наша – це терези. Є захід і схід. Коли ми з однієї ваги, да, збираємо щось, рівновага ж порушується. Так само в і енергетиці. Тобто ту енергію, котру виробляє захід, ним можемо користуватись і схід. І навпаки.
Ну, це стосується саме об'єктів, які генерують енергію, чи це ж не стосується мереж? Якщо мережі у нас обрублені, то ми вже хоч, хоч захід, хоч схід, хоч за кордон нам ніхто вже не допоможе. Ось саме тоді має бути блекаут.
Чого не допоможе Захід? Ми, наприклад, є єдина вже мережа Є С. Це, скажімо так, наша запасна подушка. А якщо буде вже повний блекаут, в Україні не буде енергії, то Є С нам допоможе, тому що іде енергія в ту мережу, в спільну. Якщо будуть підстанції і так далі зруйновані, то по мережі можуть нам Є С надати її.
Угу.
Тобто можете трішки більш детально розповісти, як влаштована енергосистема України і що це, власне, дає споживачу, ось це таке влаштування, яким воно є?
Електромережі – це е, сітка. Ту мережу Є С – це як велика розетка, в яку ми можемо потім, да, вставити вилку і користуватися нею. А наразі ми справляємося самі, тобто і тут і йдуть відключення. Десь відключили, там ми працюємо, а де відключення, йдуть якісь роботи. І навпаки. Тому поки що Україна справляється самотужки, ну а якщо щось, то в нас є до кого звернутися за поміччю.
І наскільки ми сьогодні відчуваємо, що йде покращення з електрозабезпеченням, ситуація трохи поліпшується, проте все ж таки спостерігаються коливання напруги. Скажіть, з чим це пов'язано?
Графіки поліпшуються, тому що робота іде енергетиків і допомога Є С. А коливання з напругою – це, ви знаєте, коли вмикають світло, всі ж швидесенько все вмикають. Такого не можна робити. Чому? Тому що коли подають напругу, вона йде, ну, так, стабільно. Коли ми починаємо вмикати всі наші прибори, а особливо які дуже багато потребляють енергії, це і бойлери, і електрочайники, а мережа починає стрибати. Тут ідуть уже такі коливання, стрибки. Якщо це, наприклад, в мережі сто вісімдесят, так, двісті, це ще, ну так, більш-менш. Але може бути таке, що триста, і от тут для техніки дуже погано, тому що техніка буде горіти, і нам це, ну, не треба ніяк. Тому краще, ну от краще, коли дають світло, ввімкнути можна освітлення, поставити телефони на зарядки. І то буквально через п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки мережа, да, стабілізується. Потім уже можна і холодильники підключати, морозильні камери. Я розумію, у когось є діти, треба і попрасувати, і постирати, і прошу, е, ну, трішечки зволікти і почекати.
Я так розумію, що якщо ми вмикаємо це спочатку, одразу як вимкнули світло, то, власне, це є небезпекою і для техніки, і для людей.
Так.
Тобто може бути небезпека.
Може бути коротке замикання, так як, да, піде перенапруга, перевантаження.
Це може викликати пожежу, наприклад?
Ну, звичайно, коли замкнуться, да, поплавляться наші дроти і буде фаза зустрінеться з нульом, то буде коротке замикання, трапиться пожежа.
Яка техніка найбільше, скажімо так, споживає світла і Яку не варто, от точно, не варто її вмикати одразу?
Я вже так сказала, електрочайники, бойлери, пральні машини, праски.
А мікрохвильовий піч?
Ви ж ненадовго її включите, тобто, ну, розігріти там буквально секунди три-чотири, да, можна, але вона також, оце такі найбільші пожирачі енергії, скажімо так.
А як вберегти техніку? Я маю на увазі, можливо, є якісь засоби технічні від саме від коливань е, напруги. Можливо, у вас вдома стоять якісь там перемикачі. От розкажіть про це.
Саме такий найбільший – це реле напруги. Він встановлюється в щиток. Ну, зараз є більш такі новітні, що в розетку можна встановити, але б я рекомендувала ставити в щитову. Чим воно краще? Там є два діапазони. Перший – це мінімальний, тобто ми можемо виставити на сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят. І максимальний, ну так як ми в Європу йдемо, то у нас вже двісті сорок, а не двісті двадцять, да, напруга, то ну, десь двісті двадцять — двісті тридцять ми виставляємо. І він вже самостійно а, відчуває, якщо е, йде збільшена напруга, він вимикається. І коли він відчує, що напруга стабілізувалась, він сам включиться і включаться всі ваші електронні апарати і так далі.
Це реле напруги встановлюється на всю квартиру чи окремо на якусь розетку, наприклад, на холодильник?
Так. Якщо, якщо ви встановите його в, біля лічильника, да, біля ввідного автомата, це буде йти на весь будинок, на всю квартиру, ну, скажімо так.
А хто має це зробити і, як, і скільки воно коштує, якщо знаєте?
Ну, звісно, спеціалісти, тобто ви викликаєте електрика, і тільки він повинен. Ви ні в якому разі не повинні самі лізти. Саме простий варіант, якщо є змога, коли вмикається світло, з розеток все витягнути. Потім, коли світло дали, хвилин через п'ятнадцять-двадцять, все ввімкнути і, ну, так, трішечки буде захист.
Що ж, дякую вам, що були сьогодні з нами. Сподіваюся, ця розмова буде корисною для наших глядачів.
Дуже дякую вам.
Дякую колезі за спільну роботу у цій студії.
Дякую.
Слідкуйте за нашими анонсами, ще більше цікавого у наших соцмережах. Залишайтеся із телебаченням вашого міста. Зустрінемось.